6 грудня – День Збройних сил України. Це насамперед свято на честь тих, хто захищав та нині захищає нашу землю від ворогів. Свято хоробрих військовослужбовців, завдяки незламному духу яких Україна досі лишається суверенною та незалежною державою. Захисники та захисниці нашої держави, прийміть щирі вітання з Днем Збройних сил України.
Ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну, її цілісність та недоторканність, її гідність.
На ваших плечах доля всієї країни і майбутнє її громадян. Ми знаємо, як це тобі важко і наскільки це відповідально.
Ви даєте нам надію, що настануть кращі часи для нашої неньки України.
Завдяки тобі на нас чекає нова, краща Україна, щасливе життя навіть краще, ніж було.
Ви – надійна опора держави, затишок наших будинків і спокій близьких у ваших надійних руках.
Ми віримо у твої сили та твою мужність. І з кожною новиною про ваші успіхи щодо визволення міст від окупантів у нас з'являється надія на довгоочікувану перемогу. Дякуємо тобі.
Ми вдячні вам за силу, мужність, витривалість, патріотизм, за те, що ви ціною власного життя та здоров'я захищаєте наше майбутнє.
Бажаємо тобі сил та витримки. Тримайся заради нас усіх, заради України. Усе буде добре, ми з тобою. Усе буде Україна!
Нехай Господь єднає Україну в мирі та злагоді, нехай ангели оберігають вас від небезпеки і повертають живими додому з перемогою.